Корупційний скандал в Угорщині. У Будапешті тисячі людей вийшли на протест проти Орбана. Що там відбувається, розповідає голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Розмову з ним ведуть Вікторія Єрмолаєва та Влад Бундаш. Протестувальники у Будапешті пройшли від будівлі Генеральної прокуратури до парламенту з вигуками «У відставку». Багато учасників акції були зі смолоскипами. Ну і в цьому всьому передував корупційний скандал. Загалом ситуація доволі цікава, тому що там і аудіопереговори були оприлюднені, які є, ну, начебто свідченнями того, що Орбан може бути пов'язаний із корупцією в країні тощо і тощо. Загалом ця ситуація для вас була очікувана? Чи дійсно, як кажуть аналітики, у Орбана є багато тих людей, які його не люблять і не хочуть бачити при владі? Автократією навіть називають його методи управління.
Дійсно, ви ще м'яко сформулювали, пані Віка, це навіть не автократія, це диктатура, то, що робить Орбан. І про цей процес, і процес протесту очікуваний. І я маю сказати, що це вже досить довготривалий акт, навіть уже це відбувається з кінця січня, коли були оприлюднені факти про те, що були помилувані педофіли, які наближені до родини Орбана, до його бізнес-інтересів. А на сьогоднішній день з'явився новий політичний лідер, який відколовся від правлячої орбанівської партії Фідес, Петер Мадяр. Він якраз очолив оцей рух демонстрантів вівторок, і він уже анонсував новий величезний мітинг за останні 30 років. Це має бути найбільший такий мітинг демонстрації не тільки в Будапешті, а і по всій Угорщині. І він якраз заявив про створення нової партії, заявив про 12 пунктів, про те, що Орбан має піти в відставку і ще потрібно в Угорщині негайно робити стосовно відновлення демократії, стосовно відновлення нормальної праці, взаємодії з Європейським Союзом, з європейськими країнами. Я думаю, що зміни, звісно, в Угорщині будуть. На сьогоднішній день оцей рух «Вставайте, угорці» уже має сторонників 15%, які відколоті від правлячої Орбанівської партії. А це величезна цифра, тому що колись підтримка у Фідеса була 40%, найкращі часи, рахуйте, навіть якщо від 40% і зразу відпадає 15%, уже пишуть угорські соціологи, це просто може повернутись катастрофою для Орбана.
Та, насправді це важливо, що вже є своя, скажімо так, свій електорат у Петера Мадяра. Скажіть, ось ці всі події для Орбана, вони наскільки будуть впливовими в негативному плані, тому що пам'ятаємо, що дуже скоро вже вибори до Європейського парламенту. Наскільки це може зашкодити Орбану?
Дійсно, він цим і переймається. Я думаю, що зміни не за горами. Орбан може посунутись, я думаю, що в затінок, і мають появитись нові політики. І це, я думаю, буде не Сіярто, тому що на сьогоднішній день уже угорське суспільство просто дуже і дуже устало, значна частина, в першу чергу Будапешт. І в Будапешті, до речі, будуть теж вибори мера. А до сих пір в Будапешті ні один раз ще Орбан не вигравав. Тобто він виграє провінцію, виграє такі ар'єградні регіони, а в столиці він навіть виступати нормально не може. В цьому році перший раз за багато років, 15 березня, на найбільше національне свято Угорщини, революційне свято, виступав, і то з кордонами, і то привозили, уявіть, Будапешт привозили людей на цей виступ Орбана з провінції, тому що сам будапештці категорично проти нього.
От загалом ще й хочеться трошечки детальніше поговорити і про останній корупційний скандал, загалом, зокрема, через який був цей протест, з якого ми почали нашу розмову. В Угорщині оприлюднили аудіозапис, на якому чути голос колишньої міністерки юстиції Юдіт Варги, і чиновниці нібито підтверджує змову угорських урядовців для приховування корупції. Запис оприлюднив Петер Мадяр, який є, до речі, колишнім чоловіком Варги, а сьогодні активним опозиціонером та противником прем'єр-міністра країни Орбана. І якщо говорити от прямо про злочин, так, якщо цей факт буде доведений, а корупція – це є злочином, безумовно, чи можна тут очікувати не тільки на якісь, політичні мінуси для рейтингів чи кар'єри Орбана, та й в цілому орієнтуватися на якусь відповідальність кримінальну?
По-перше, корупція ця доведена. Доведена, що на сьогоднішній день корупція є перманентним станом за часів правління Орбана. Є оця справа Шадл-Вольнера, колишніх державних високих посадовців, навіть один із них був державним таким секретарем, і корупція, то, що доведена, і вони визнали цю корупцію, там більше багато мільярдів форинтів, тобто сотні мільйонів євро. Так от, оцей касетний скандал якраз говорить про це, те, що Орбан і його кліка намагались якось затушувати і якось відбілити цих корупціонерів таким чином, щоб максимально дистанціюватись від них, від всіх цих корупційних зв'язків. Але навіть на сьогоднішній день Європейський Союз визнав, що найбільш корумпована країна Європейського Союзу – це Угорщина за часів Орбана.
А скажіть, оці всі скандали, який вони вплив, скажімо так, матимуть на Україну? Зокрема, чи може змінитися позиція Угорщини щодо допомоги України, щодо, скажімо так, позиції в Європарламенті, тому що пам'ятаємо, що Угорщина дуже багато чого блокувала, зокрема і фінансової, і воєнної допомоги.
Дуже хотілося б все сподіватись. Я думаю, що таких кардинальних змін зразу очікувати нам не варто, але я хотів би відмітити, що пан Петер Мадяр, він заявив 12 пунктів, те, що негайно потрібно виконати, і одним із важливих пунктів якраз є про те, що налагодити без всяких термінів нормальні стосунки зі всіма європейськими державами, і щоб не було ніякої ізоляції, те, що є на сьогоднішній день в Угорщині. Значна частина угорського суспільства, особливо інтелігенція, Будапешт позитивно налаштована на зв'язки з Україною, намагаються максимально допомагати. Я з багатьма з ними підтримую стосунки, і вони нас підтримують, і дуже часто просто вибачаються, що такий негідний уряд на сьогоднішній день в Угорщині. Тому я думаю, що оце раціо в Угорщині візьме вгору, і дійсно у нас ніколи не було, і на сьогоднішній день немає ніяких таких негативних стосунків, відносин з угорцями. Велика угорська громада, громадяни України проживають в Україні уже більше 1000 років без всяких проблем. І якби не війна, я особисто це і заявляю як український угорець, це дійсно наша батьківщина, і єдиним дискомфортом для нас є війна. Ми дуже і дуже добре почуваємось в Україні. І про всі ці нарікання Орбана, негідні, цинічні, нібито порушення прав угорської національної меншини, вони не вартують дірки з бублика.
Угу.
Пане Тіборе, а от таке ще питання. От з огляду на практику Угорщини щодо протестів, ну, можливо, якийсь історичний контекст тут варто навести. Чи дійсно після масових протестів, а було декілька тисяч людей, які вимагали відставки Орбана, які вийшли на вулицю Будапешта, столиці Угорщини, він може піти у відставку чи буде боротися? Як думаєте?
Звісно, що буде боротись, він буде боротись до останнього, буде підставляти всіх. Ну, ви про це й нагадали, що на початку року вимушені були піти в відставку президентка Угорщини Каталін Новак, потім знялась з перегонів Європейського парламенту Юдіт Варга, колишня очільниця Міністерства юстиції. Тому у Орбана така політика, він до останнього буде боротись і буде підставляти інших, як сказав, до речі, Петер Мадяр, що коли вибухнув цей скандал, що зробив Орбан? Спрятався за спідниці жінок.
Та, насправді важливе уточнення. Я тут хочу ще у вас запитати, ось ці всі скандали, чи можуть вони настільки вплинути, що Євросоюз не допустить Орбана і його партію до виборів у Європарламент? Чи може загалом розглядатися такий сценарій?
Ну, я думаю, що все ж таки Європейський Союз – це демократичне об'єднання. Приймати участь в виборах до Європарламенту однозначно вони будуть. Це вже інше питання, скільки вони там місць отримують. Інше, знову ж таки, питання, що з 1 липня Угорщина на чолі Орбаном мають очолити Європейський Союз. Я думаю, що нічого такого дивного вони все рівно зробити Україні нам не зможуть, як і Європі, тому що все це на сьогоднішній день досить правильно і добре відрегульовано. І, до речі, Європарламент свого часу проголосував за те, щоб Угорщина не очолювала Європейський Союз. Оце вже питання, чи буде цим правом жити інституції Європейського Союзу.
І ось, пане Тіборе, наприкінець хочу запитати про угорську національну спільноту, ви вже згадували сьогодні за неї. Я особисто знайомий з багатьма закарпатськими угорцями і спілкуюся з ними. І насправді вони говорять про те, що вони не підтримують таку політику Орбана, його уряду, Як ви вже зазначили, що Орбан спекулює ось цими всіми законами про нацспільноту щодо використання мови, те, що є якісь утиски. Загалом, які ви бачите настрої зараз серед угорської національної спільноти, на що вони реагують найбільше, скажімо так, і на що вони готові для України, тому що насправді тут варто зазначити, що дуже багато закарпатських угорців, вони є в лавах Збройних сил України і захищають нас, і захищають від російської навали. Тому тут важливим є питання, як саме ідентифікувати українську угорську національну спільноту.
Пане Влад, ви дуже багато таких цікавих і сучасних фактів навели. Ви в курсі стосовно угорської національної меншини. Я хотів би підкреслити і додати, що на сьогоднішній день десь до 500 українських угорців воює на фронті в лавах Збройних сил України. На жаль, уже більше 40 полягло, захищаючи нашу вітчизну Україну. І ви знову ж таки маєте рацію, що переважна більшість закарпатських угорців, українських угорців не підтримує Орбана, є громадянами України, вони гордяться тим, що є громадянами України і дуже добре себе почувають в Україні. Є, звичайно, і такий певний прошарок на Закарпатті, в першу чергу керівництво так званої партії КМКС, яких купив Орбан. Вони на сьогоднішній день зайняли таку, знаєте, слухняну політику до Орбана. Вони, звісно, проти України не виступають. Звісно, вони підтримують нібито Україну, за Україну, але, звісно, і не критикують Орбана, що нібито є якісь певні утиски, але це виключно ті люди, які не володіють українською мовою, які є одномовними і які не змогли інтегруватись в українське суспільство, таке пропаще покоління, внаслідок, знову ж таки, тієї політики, що проводить Орбан.
Такою була розмова із головою угорської громади Києва Тібором Томпою. В студії Громадського радіо працювали Вікторія Єрмолаєва та Влад Бундаш.